Привіт, мене звати Микола Гавриляк, і я є засновником інтернет-проекту «Типовий Франківськ». Наш проект читає вже понад сорок три тисячі івано-франківців, і їхня кількість постійно зростає. Давніше нам часто писали, що в нашому місті бракує закладу арт-типу, де можна просто прийти посидіти з друзями чи в інтернеті і при цьому нічого не замовляти. Саме тоді у нас виникла ідея створити антикафе, де відвідувач платить тільки за час, проведений в нашому закладі, а натомість отримує доступ до всіх наших блоків, включно із Wi-Fi та включно із необмеженою кількістю кави та чаю. Всього у нас буде декілька блоків, головні серед яких це сцена з хорошим звуком для виконавців, бібліотека із понад тисячі книг, геймерський блок, де буде настільні ігри, персональні комп'ютери та іксбокси. Окрім того, у нас буде міні-кухня, де можна буде приготувати скільки завгодно чаю, кави та перекусити щось. На сьогоднішній день я вже домовився за приміщення в центральній частині міста та попередньо погодив оренду. Окрім того, я замовив вже дизайн інтер'єру для нашого антикафе. У випадку перемоги сто тисяч підуть на компенсацію витрат по ремонту, звукоізоляцію приміщення, а також закупівлю меблів та хорошої техніки. Даний заклад стане центром дозвілля івано-франківської молоді, якого так зараз бракує. Адже практично щодня ми організовуватимемо цікаві та корисні заходи для наших відвідувачів.